Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте подивимося, просили подивитися, що чекає на Харківська область, Нова Водолага, що чекає на Великий Бурлук і що чекає на Куп'янськ, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Нова Водолага, Харківська область, Великий Бурлук, Харківська область та Куп'янськ, Харківська область. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії в період з 30 вересня по, ну та візьмемо давайте по кінець тижня, по якого у нас там числа кінець тижня? 6, так? З 30 вересня по 6 жовтня 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, карти Харківська область, яка йде загроза, Нова Водолага. Так, Нова Водолага. Яка йде загроза на Великий Бурлук? Великий Бурлук. Яка йде загроза на Куп'янськ? Так. Що у нас в результаті? Бачу, що все рівно маловато місця, треба припідняти, так? Ну, Нова Водолага. Ну, дивіться, проблеми зі світлом будуть у вас, це точно. Але це не тому, що у вас щось прилетить, а тому, що десь в Харківській області щось буде ушкоджено, чи щось таке трапиться, внаслідок чого, та, можливо, десь якогось прильоту, але не у вас, а десь в зовсім іншому місці у вас будуть проблеми зі світлом. Карта збиття. Ну, десь біля вас іде приліт, карта сили, десь недалеко від вас. І далі йде збиття. Страшний суд. А потім є, от, бачите, якийсь приліт, іде пошкодження, ушкодження якоїсь споруди, будівлі, будинку або якогось об'єкту. Ну, щось там. Під час того, як люди будуть спати, та, таке враження, що це вночі. Вночі десь може трапитися. Ну, або може бути пов'язано з лікарнею, ще по цій карті, скажу вам так. Рідко коли цвинтар, зазвичай лікарні по цій карті ще проходять. Так, дивимося з вами, це у нас що було? Великий Бурлук. Великий Бурлук, дивіться, тут якось дуже раптово, дуже раптово прилетить якась ракета, я так розумію. Да. Дуже раптово, неочікувано. Так, далі що у нас іде? Трійка мечів, загорання, та жертви можуть бути, прильот жертвами, Великий Бурлук іде.
Дрони, велика кількість дронів, дуже багато дронів до вас буде летіти. Дрони, ну тут в основному дрони переважають, так? Так, дивимося з вами Куп'янськ, Куп'янськ. Ну, протистояння там далі буде тривати біля Куп'янська, в напрямку на Куп'янськ. Та ситуація стабільна, зовсім не міняється. Особливо не міняється в сторону плюс для когось чи в мінус. Та, можливо, будуть якісь там трошки, якісь там туди-сюди, знаєте, зміни, але все рівно особливих змін немає по четвірці пентаклей, стабільне протистояння. Так, що у нас тут ще йде? Ну, дивіться, тут іде, що можуть когось діставати з-під завал. Десь якісь споруди, десь якась місцевість біля магазинів, чи біля магазину, чи біля якогось об'єкту, де щось зберігається, складається, та? І десь там поруч, десь якісь, ну, когось можуть, бачите, діставати в Куп'янську з-під завалу, або щось обрушиться. Ну, жінку, швидше за все, жінку будуть діставати з-під завалу. Або буде під завалами жінка, може її діставати її не буде нікому. Тьфу-тьфу. Так що будьте обережні. Далі йде у нас десь на підльоті, десь в районі Куп'янська буде збій ракети. Далі йде приліт якийсь, не знаю, чи це ракетний, чи це дроновий, чи що це може бути, ну, по житловим будинкам. І якийсь мужчина може загинути. Так, загроза. Загроза якимось підліткам, якщо там якісь є, я щиро надіюсь, що немає. Ну, по тій карті взагалі-то підліткам або об'єкту, пов'язаного з якимось, ну, навчальним закладом. Але, дивіться, ну, мужчина тут однозначно йде якийсь загиблий. Далі міст, транспортні якісь розв'язки, такі, знаєте, якісь важливі дороги, які ще в Куп'янську є цілі, та, ну, от, по яким може якась гуманітарна допомога приходити, по яким якісь ресурси для людей привозять, та, тобто щось, ну, там, медикаменти, можливо, якийсь товар там кудись. Ну, йде загорання. Йде загорання. Таке враження, що то якась дорога, яка веде в саме серце Куп'янська, та, в сам центр, можливо, чи якийсь важливий район Куп'янська. Там десь йде загорання, там десь якби скупчення так само є державних якихось споруд, будівель, та, або якась є важлива, або просто знаходиться якась державна споруда, будівля. І тут, дивіться, ну, ця карта в мене дуже часто відображає авіаційні бомби, тобто каби. Ну, я не знаю, наскільки це реально, нереально там їх використовувати, та? Якщо це не авіаційні бомби, якщо там нереально, щоб вони до вас долетіли, якщо там, ну, не використовують їх, то тоді це говорить про велику кількість чогось, чим будуть вас обстрілювати, чи ракет, чи шахідів, чи якоїсь іншої зарази. І тут все, що пов'язане з логістикою, з територією, яка зв'язує транспортні вузли, тут все під такою, знаєте, загрозою обстрілу, мости, дороги і тому подібне. Далі, карта дежавю, знову ще будуть десь якісь прильоти, десь туди, куди вже і так, і так вже там щось порозбомбляли. Ну, от більше нічого такого не бачу. Ну, давайте подивимося тепер по сторонам світу.
Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися по сторонам світу на як там, Нова Водолага, та? На Нова Водолага, Харківська область. Якщо подивитися на даний населений пункт по сторонам світу, зверху на карті Україна, визначити північний район, південний, західний, східний, центральний, то куди саме іде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, загроза прильоту з 30 вересня по 6 жовтня 2024 року. Північ, Нова Водолага, північ, Харківська область, південь, захід, схід, центр. Ну, не знаю, наскільки це реально, звідки туди до вас можуть долетіти авіаційні бомби. Ну, карта повітряний бій, оця мене завжди відображає авіаційні бомби, тобто каби. Якщо нереально, щоб до вас туди щось таке могло долітати, тоді це якісь особливі, якісь їхні ці якісь специфічні БПЛА, і просто їх буде багато, тобто, ну, велика кількість, та, і буде десь туди до вас направлена. Вночі є така загроза прильоту. І дивіться, ще й будуть ракети летіти, та? Але ракета буде летіти на північ, зараз докинемо. Одним словом, щось тут таки прилетить, розумієте, все саме, бачите, воно таки підтверджує нам нову Водолагу. Десь в саме місто. Далі дивимося північ. Північ тут іде збиття того, що буде направлено на центр до вас, бачите? Так, що у нас тут іде? Відчай. На захід далі акцентую увагу. Захід. Тут іде інтенсивна робота ППО. Що одна сторона, що одна карта, що друга відображає. Дивимося з вами схід. Стратегічні об'єкти якісь є, які цікавлять біля Нової Водолаги, і туди будуть направлятися шахіди. Шахіди будуть збивати. Далі, дивіться, у нас іде загорання. Загорання може бути спричинене уламками шахідів при збитті, а може просто окремо показувати, що тобто, будуть збивати шахідів, але десь щось таке упустять і якийсь один десь може прилетіти. Тобто східна сторона, тут іде загорання, далі йде перехват. І дивіться, десь успішний перехват іде таке враження якоїсь ракети. Загроза діткам чи дитячим об'єктам іде по ілюзії. Будемо надіятися, що таки воно так і відбудеться, що справляться наші і перехватять її. Та? Тому що, звісно, що можуть бути і інші варіанти долі. Але на даний момент показує, що ми рухаємося по тому напрямку, що мають успішно перехватити і відвести загрозу дітям від якогось ракетного прильоту. Старша тут смерть падає. Та? Ну, але є загроза, дивіться, східна сторона все одно там падає якесь загорання, і все рівно є загроза та ракетна, тому майте собі на увазі. Дивимося з вами південна сторона. Південна сторона, погані вісті про поранених або пораненого, або про лікарню якусь. Та?
Ну, або це буде поранений, та, хтось. Але це таке враження, що це не у вас, а це вже десь так біля вас, десь на південь від вас, десь якесь може бути ушкодження, пошкодження чогось пов'язаного з електро... Та. Ага, тут іде ушкодження об'єкту, це не у вас, це за межами, це точно за межами Нова Водолага. За вашими межами, на південь далі від вас, є якийсь об'єкт, пов'язаний з електроенергією. Отут іде ушкодження цього об'єкту, бачите, буде спричинене загорання, швидше за все ракетою. Та? От. Ну і таки може бути там хтось поранений внаслідок цього, можливо, когось і будуть з-під завал діставати по цій карті, я вам скажу. Тут є велика ймовірність, що це трапиться в день, ця ситуація. Ну, давайте захід ще раз докину. Захід однозначно тут іде, бачите, відсіч, відбиття. Ну, я більше такого нічого тут не бачу. Звісно, що якщо я зараз буду далі докладати, то тут зараз почне лізти, знаєте, тому що всю колоду викладу. Ні, тут більше, ну, нічого такого не скажу. Так, дивимося з вами тепер, що у нас було після нової водолаги. Що у нас було? Великий Бурлук. Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. На карті Україна. На карті Україна і визначити північний район, південний район, західний, східний, центральний, куди саме, в яку частину Великого Бурлука в Харківській області йде загроза прильоту, руйнації внаслідок атаки ворогом, внаслідок воєнних дій, внаслідок збиття того, що буде від ворога летіти. Покажіть, будь ласка, карти, куди йде загроза мирному населенню, а також інфраструктурним об'єктам, якщо роздивитися Великий Бурлук по сторонам світу, північний район, південний, західний, східний і центральний. З 30 вересня по 6 жовтня 2024 року. Отже, Великий Бурлук північ, Великий Бурлук у нас йде південь, Великий Бурлук у нас йде захід, схід, центр. Акцентую увагу на центр. Зі сходу буде на центр летіти, буде спочатку відбиватися, збиватися. Північ, тут повторні будуть спроби. Так, що у нас тут іде? Погані вісті. Десь там на півночі, біля Великого Бурлука, такі буде досягнення якесь у ворога, да? Ага, перехват. Ні, таки все-таки велика ймовірність, що перехват буде того. Але карта досягнення. Карта досягнення говорить нам про досягнення для ворога. А тут іде далі перехват і захист вищих сил. Ну, давайте ще одну карту докинемо. Ну, таке враження, що, мабуть, такі це досягнення для нас, та? Що ми все-таки нашим вдасться уникнути загрози, я так розумію, тому що мені загроза нічого не випало тут. Дивимося з вами захід. Так, західна частина, бачите, йде загроза прильоту ракетного. Західний район, Великий Бурлук. Так, дивимося з вами схід. Схід, тут логістика їх цікавить, там транспорти, транспортні розв'язки, тут іде перехват, тут будуть дрони літати. І тут все-таки, знову ж таки, транспортна дорога, міст якийсь, ну, все, що бачите, пов'язане з логістикою, що важливо, якась важлива дорога. Так, вона, ну, якби стратегічно вибрана для прицілу.
Так, загорань не бачу, поки що далі йде на південь. Що на півдні ще щось цікавить. Ну, давайте подивимося. На півдні у нас ще що йде? Більше ближче до заходу, південний захід. Так? Що у нас? Загорання житлових будинків. Дивіться, південь або південний захід, десь приблизно так. Іде приватний сектор, якийсь може бути, бачите, загорання. Ну, швидше за все при збитті. Хоча може бути таке, що прилетить, а потім решта будуть збивати. Тому не знаю, як точно, але в будь-якому разі тут іде приватний сектор, житлові будинки, от йде загорання. Південь або південний захід. Та? І вдень іде агресія, вдень іде якесь загорання. От, і проблеми зі світлом будуть, та? Внаслідок десь якогось прильоту. Дивимося з вами знову ж таки центр, на центр. Ну, йде збиття відбиття по самому центру, та? От, іде збиття. Воно все-таки вказує, що там десь якісь по периметру Великого Бурлука і за його межами, по периметру якась важлива дорога, та, якась транспортна розв'язка під загрозою загорання. І за межами Великого Бурлука ще будуть якісь десь прильоти, якісь загорання. Ну, давайте схід докинемо. Ну, такі дорога, все, що пов'язано з дорогою, десь таке враження, що, мабуть, так, не в самому Великому Бурлуку, але я можу помилятися. От. Або це в'їзд-виїзд, або вже за межами Великого Бурлука десь є якась важлива споруда, можливо, заправка, можливо, якийсь виробничий об'єкт, біля якого може бути багато транспорту або парковки, не знаю. Ну тут щось іде, розумієте, тут іде спроба перехвату і таке враження, що опустять, що таки якась ракета кудись влучить, або при перехваті, при збитті спричинить загорання. Ну, ось така ситуація, Великий Бурлук. На дні колоди ППО, тобто інтенсивна робота ППО, максимально буде збивати все, що можуть. Тому ще раз з вами давайте відслідкуємо найбільша загроза, яка йде. Східний район, це таке враження, що це буде все-таки на схід від вас, я схильна думати. Північний район, що у нас тут іде? Ну, в принципі, тут іде перехват і йдуть погані вісті. Я думаю, що погані вісті йдуть про те, що десь на північ від вас, можливо, щось трапиться. Десь далеко, в якомусь іншому населеному пункті, десь на північ від вас. Я схильна про це думати, хоча потенційна загроза є, і там падає карта лікарня або карта санаторія, карта релаксу, відпочинку, ну якесь таке місце, там, пов'язане, можливо, з медициною. От, але воно тут чіткого прильоту не показало, будемо надіятися, що обійдеться. Дивимося з вами західна сторона. Західна сторона, тут мінімум один приліт, а може відігратися як два прильоти, тому що це само по собі означає приліт. Ракета теж з картою порятунок говорить про можливість поранення, ушкодження чогось, тобто ще один приліт. Або два прильоти, або один конкретний такий західний район. І південний район, ось південний, південний захід. Воно показало нам, що тут ідуть загорання, де ушкодження десь на південь від Великого Бурлука якогось об'єкту, пов'язаного з електроенергією в день. От, а взагалі іде велика ймовірність загорання житлового сектора, житлових будинків тут на півдні, південь, південний захід. В принципі, по центру у нас що у нас тут одні карти відбиття, плани ворога, але тут іде збиття, відбиття. І таке воно показує, що ще десь за межами Великого Бурлука йдуть загорання або ушкодження якогось мосту, якогось такого шляху, знаєте, важливого.
Так, дивимося з вами тепер Куп'янськ. Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр на карті України. З 30 жовтня по 6 жовтня 2024 року, в який район, в яку частину Харківської області Куп'янськ, Харківська область, іде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Північ, південь, захід, схід, центр, Куп'янськ, Харківська область. Харківська область, Куп'янськ, північ, південь, захід, схід, центр. Акцентую увагу на захід. Давайте дивимося з вами захід вночі, розвідрони можуть бути тут. Так, і що? І потім іде вдень іде якась активація, та щось без, ну, спроба прильоту, але вчинити приліт, але тут іде збиття. Збиття, причому яке може спричинити загорання по цій карті. Дивимося з вами на центр. Центр — житлові будинки. Дивіться, в самому місті, в самому Куп'янську йде приліт по житловому сектору, по якимось житловим будинкам. Так, дивимося з вами північ. Північна сторона йде збиття, відбиття, однозначно збиття, відбиття, схід. Схід акцентує увагу на захід, але взагалі схід, ну, взагалі воно нам падає на схід, але я навіть не знаю, як тут правильно. Ну, мені здається, що це все-таки на східній стороні буде оцей, бачите, ракетний приліт. Хоча, ну, тут перша карта нас відображає захід і акцентувала увагу. Ну, я думаю, що це стосувалося більше того, що ми вже роздивилися. Не знаю. Ну, в будь-якому разі захід ми і так бачимо, що йде загроза загорання внаслідок збиття, падіння уламків. А тут у нас що йде? Ну, східна сторона, йдуть прильоти. Ідуть прильоти однозначно, і тут ще транспорт якийсь може бути пошкоджений, якийсь важливий транспортний вузол. І дивіться, тут йдуть якісь авіаудари. Все-таки йдуть якісь авіаудари, напевно, що будуть застосовуватися каби. Якщо там таке не застосовується, це можуть бути якісь, ну, обстріли градів. Якщо таке теж там недосяжне, то тоді це якісь особливі БПЛА, розумієте, якісь особливі дрони. І їх буде, ну, достатньо, розумієте? Тобто не два, не три, а більше, значно більше. І от шахіди йдуть, їх будуть збивати тут на півдні, але все рівно, бачите, йде загорання. Південна сторона Куп'янськ, тут йде багато загорання, тут йдуть проблеми зі світлом, потім знову йде загорання. Так, і такі йде спроба перехвату ракет, повторні спроби перехвату ракет, ну ніби будуть перехвачувати, але все рівно йде, розумієте, як зупинка подачі якоїсь допомоги. Тобто може бути, що якийсь гуманітарний центр, або там, де щось складається, або якесь приміщення, де нагромаджуються якісь там ліки чи харчі для людей, котрі ще залишилися в Куп'янську. Ну щось тут може бути якась така прикрість, розумієте, з цим. Так. І за межами Куп'янська на південь там взагалі багато вогню йде, так.
І знову ж таки ці розвідрони працюють. Ну, ось якась така ситуація. Бачите, у нас в сторонці лишилася оця вежа. Тобто таке враження, що вона от дійсно буде десь ще за межами Куп'янська, біля Куп'янська, десь ще десь якийсь серйозний приліт буде. Що ж, бажаю всім мирної ночі, позитивних новин. Хай мої лише позитивні розклади здійснюються. Ставте мені пальчик вгору, вподобайку. Це для взаємообміну енергії, для того, щоб якби була оплачена моя праця. Кожна праця має бути оплачена, тому ставте мені пальчик вгору, вподобайку під цим відео, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я ще сьогодні вийду з іншими відео.